Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу єдиному і живому, брати і сестри. Буквально я так вже традиційно таке пояснення даю, кажу, пару хвиль назад спілкувались на тему харчування, про молитву і піст. А сьогодні я хочу про те, що хвилює вас всіх. І ми вже не раз на цю тему спілкувалися, любі мої. Сумно, розумієте, от сьогодні в центрі міста Підволочиська, на Майдані біля будинку культури, правда, багато років назад, в 60-х роках, на початку 60-х років там ще був храм Божий. Великий в стилі такому хорошому стилі бароко, храм католицький, християнський храм. Большевики взірвали в 64-му році, і будинок культури, така некрасива споруда. Ось. І оце згадую, розумієте, ми часто там відеоролики записували. І сьогодні собі думаю, чому ж так сталося? Вивозять на Майдан такі великі пано, і там знимки вбитих в сьогоднішній оцій війні. Це не війна, це агресія сатани. Розумієте, сатани. Агресія кровопролиття під керівництвом сатани. Я в тому ні хвилини не сумніваюсь. Розумієте, от сьогодні інформація, що робиться в столиці нашої любої батьківщини, в Києві, це просто нас нищать, нищать, нищать. Так що виходу нема. Що, це чекати мовчки? Ясно, що я в своєму віці, скорше всього, вже стріляти не зможу. Хоч я не знаю, що завтра буде, так? Але я б хотів примінити іншу силу, силу молитви, силу проповіді. І тому мені постійно приходить спомин з Біблії про місто Ніневія, правда, пам'ятаєте? Ми знаємо, християни, яка доля була Содому і Гомору. Гомора і Содом, два міста були, які згоріли вщент. Це не волею Бога, просто вони жили так, що вони повинні були прийти до ось такого фіналу. Бог – це любов. І коли дехто думає, що справді за наші гріхи Бог нас карає, ні, Бог нас любить безмежно. Но якщо я об'їдався, грішив, чревоугодничав, зловживав спиртними напоями і цироз печінки, то це Бог? Ні, це я порушив закон. Він мені сказав: «Синок, роби так, щоб мені було до вподоби, не чревоугодничай, з любов'ю все». Розумієте, так і тут сьогодні. В чому ж проблема? Чому нас вбивають? Це нас вбивають, братів і сестер, наших дітей, внуків, чиїхсь чоловіків, чиїхсь жінок вбивають, вбивають, вбивають.
Я не аналітик великий, правда, але видно по всьому, що перспектива сумна при одній умові, якщо не зміняться стосунки наші з Богом. Єдине, що потрібно, почути Бога. Це дуже просто. Відкриваємо книгу книг. Беремо слово Спасителя нашого, Євангелію, добру новину. І там все розписано. Любіть, любіть Бога, Отця нашого, і собі подобних. І будьте єдині в мені, як я в Батькові, просив нас Ісус Христос. Я повторяюсь, але я не змучусь це говорити, тому що якщо взяти конкретно Підволочиськ, а це типово для всієї України, і ми сьогодні разом не можемо помолитись «Отче наш». В Підволочиську цілий ряд деномінацій, тобто християни різних конфесій, так? Є православні, я хрещений в православ'ї, є греко-католики, я сповідаюсь в греко-католиків, молюся в греко-католиків, часом з православними. Є католики, молюся з католиками, і не раз був в костелі, дуже добре знаю священника католицького Петра, чудесний священник, чудесний чоловік, в хороших стосунках з п'ятидесятниками, з суботниками, з усіма. Єдине, що я не можу ніяк наладити хороших стосунків, можливо, і на то серйозна причина, з свідками Єгови. Але суть справи не в тому. І коли я переконався, що ми не можемо чинити то, що нас просить Бог через Сина свого улюбленого, будьте єдині. А апостол Павло розставив крапки над «і». Тобто він каже, розділення можливе. Якщо сьогодні є стільки деномінацій в Підволочиську і на Україні, УПЦ, ПЦУ і так далі і тому подібне, то що, ми вже завтра маємо стати єдині, в один храм ходити? Ні. Розділення можливі. Але живемо з любов'ю. І все. Все. Любіть один одного, більш нічого не треба. І ми вже єдині в Богові. Почитайте Олександра Меня. Чудесний священник, якого вбили в Росії сатаністи, без сумніву, в 90-му році. Почитай, він все це розписує. І досить цікава інформація. Сьогодні в Москві половина священників Православної церкви українці за походженням. Майже всі пресвітера, величезна більшість в Росії церков протестантських українці за походженням. Ми. Наш Бог нам дає великий шанс. Великий шанс. Живіть Словом Божим. Любіть і моліться за ворогів своїх. Ісус попереджав, якщо любите тих, хто вас любить, яка ваша заслуга? Молімось за ворогів, і ми їх переможемо. Ради перемоги.
Іменем Ісуса Христа. Це не когось вбити, не проляти в кого, а перемогти, щоб був мир в нашій любій державі, щоб був мир і спокій. Мир і спокій той, який Бог дає, а не то, що світ дає. Нам не потрібно то, що світ пропонує. Упасі Господі. Ісус попередив, світом керує сатана. І тому сьогодні успіх мають в світі статки великі, гроші, владу часто ті, хто служить сатані. А ми, шановні, повинні не просто жити добре тут, на тій землі, яку нам Бог дарував, а й спастися, тобто прийти оті вузькі ворота у вічність, в місце відпочинку Бога, правда? То давайте будемо, шановні, жити так, як Він нам заповів. Любімо один одного, найперше любімо Бога, любімо себе, бо якщо ми себе не полюбимо, як ми можемо когось любити? Ми повинні себе зрозуміти і полюбити. Любімо, молімось за ворогів, полюбімо тих, хто нас ненавидить. Будьмо єдині в Слові Божому, будьмо єдині в любові. Неважно, хто якої деномінації, і все буде прекрасно. І станеться в нас те, що сталося в Ніневії. Ніневія мала бути знищена через наслідки життя їхнього, так як Содом і Гомора, але цар покаявся. Молімось, щоб наш керівник, і не тільки він, християнами стали. Молімось, для Бога нема неможливого. І Бог приведе силою Духа Святого все керівництво нашої держави, якщо навіть не християнське, до Ісуса Христа, як Він привів Савла, гонителя християн, який став Павлом. Давайте будемо жити Словом Божим в любові, в мирі, і все буде чудесно. Слава Богу, слава Богу, слава Богу, слава Ісусу Христу і Духу Святому, слава Богу єдиному і живому. До зустрічі!